Всіх батьків, діти, а тим більше підлітки, хочуть розважатися, хочуть деградувати. Не пишіть про те, що от мені батя би ремня всипав. Ви знову хочете бити і думаєте, що це єдиний спосіб. Які в чоловіків важелі впливу? Якщо бити дітей не можна, ну ви хочете бити і вам забороняють. Жінка теж при розлученні получить все. Я волів би, щоб люди не розлучалися. Це дуже болюче питання, тому що інколи людей є дуже важкі характери, інколи люди себе поводять дуже погано. Але, ну, все-таки розлучення – це річ, коли двоє людей страждають, а коли в них є діти, то страждають ще їхні діти, онуки і так далі. Тому розлучення – це, звісно, халепа. Ваше конкретне питання стосується того, що хотілося би побити дітей. Я особисто вам рекомендую знайти спільну мову з дитиною. Звісно, що знайти мову з дитиною, навчитися до неї звертатися, спілкуватися з дитиною – це все складно. Це все складно. Я знаю, що кажу, свого часу досить багато займався з дітьми. Ну, але все-таки потрібно шукати можливість достукатися до дитини. І це, ну, одне з найвеличніших покликань взагалі, яке є – батьківство. Тому, ну, просто побити і просто дитина буде ходити, я не знаю, що, боятися, смикатися, боятися, що її поб'ють, буде впісюватися. А такі випадки є, на жаль, це, ну, звучить не смішно, тому що це правда. Це не виховання, це не підхід до дитини, це не педагогічно. Далі, якщо розлучатися з дружиною, що от вона получить все, ну, по-перше, чому вона має все получати, <laughs> це теж було би неправильно. Ну, саморозлучення теж є по собі неправильним, але, ну, мені здається, що мало би, ті суди мали би справедливо якось там ділити. Хоча, ще раз кажу, бажано, щоб ніхто нічого не ділив, того що ви ані своїх років не поділите, ані вашого досвіду, ви ж все рівно цю людину любили. І вона вас любила, скоріше всього, правда? Ну, хіба що її били, щоб вона за вас вийшла. Ось. І дітей теж не поділити. Ну, дитина теж буде порвана внутрішньо всередині. Того, що кусок серця мамі, кусок серця татові. Когось треба любити, а когось ні. Ну, і це дуже прикро. Якщо дитина не хоче нічого по дому робити, дитині років тринадцять, ну, я вас поздоровляю, ми регулярно говоримо про проблеми батьків і дітей, а особливо дітей-підлітків, то зрозуміло, що в підлітковому віці ті способи впливу на дитину, які працювали раніше, до підліткового віку, то вони в підлітковому віці вже не працюють. І це абсолютно очевидно, і це абсолютно зрозуміло. Чому вас це дивує? Мене це дивує. Тому що, звісно, що коли дитина є грудною, вона потребуватиме чогось одного, і до неї буде один підхід. Коли дитина підростає, буде інший підхід. Коли дитина ходить в садочок, це щось одне, коли в школу щось інше, коли вже переживає перехідний вік, а коли вже пізніше перестає бути дитиною, то тоді вона потребує також зовсім інших підходів.
Зрозуміло, що те, що ви пишете, вчитися не хоче, сидить аніме дивиться, бити не можна, що робити. Ще раз, ви знову хочете бити і думаєте, що це єдиний спосіб. Це не спосіб. Дитина закриється, крім того, що її поб'єте, ніякого результату не отримаєте. Раз вона дивиться аніме, значить в неї є або комп, або планшет, або мобілка, або телевізор. Ну, значить, вам треба зробити так, щоб цей комп, планшет, телевізор не працювали. Або його забрати, або його вимкнути. І сказати, що, от, значить так, в нашій хаті це переживають абсолютно всі батьки, ви не єдиний в своєму роді, абсолютно, ви не оригінальний. Це переживають всі батьки, тому що всіх батьків, діти, а тим більше підлітки, вчитися, працювати, щось робити, чимось займатися не хочуть, хочуть розважатися, хочуть деградувати, хочуть дивитися якісь там аніме, хочуть дивитися якісь там ролики. Ну, зрештою, це хочуть не тільки діти, але й дорослі люди також. Тому що коли дивишся там, не знаю, якесь відео, нічого від себе не робиш, не розвиваєшся, це легко, але від цього людина деградує. Тому що вам потрібно робити? Ви повинні з нею порозмовляти серйозно, поставитися до неї вже як не до дитини, а як до дорослої тринадцятилітньої особи, щоб вона відчула, що ви її поважаєте. Не пишіть про те, що от мені батя би ремня всипав. Таке враження, що, от, не знаю, всі ваші проблеми в тому, що ви хочете її відлупцювати. Ну, відлупцюєте ви її, далі що ви будете з цим робити? Ну, від цього легше не стане ні вам, ні її. Вам потрібно ще раз, ну, відсуньте в сторону ось це бажання всипати ремня, відлупцювати і так далі. Ну, все, ви вже там покатували дитину, вона вся ходить побита, не знаю, поламана, в синяках, в пругах, ну все, вам вже стало легше, так? Окей, але ви не доб'єтеся того, що ця дитина почне вас слухати чи почне вас поважати. Порозмовляйте з нею як з дорослою людиною, поясніть їй, всі люди щось роблять. Всі дорослі люди мають якісь обов'язки. Ти вже зараз доросла особистість, правда? Ну і от вона вже в тринадцять хоче бути дорослою. Ти доросла особистість, тому, будь ласка, ось ти маєш протягом свого дня час на обов'язки, і ти повинна, повинен зробити це, це, це і це. І ви це обговорюєте або прописуєте навіть. І потім ти маєш також протягом свого дня, там, наприклад, не знаю, півгодини там, чи годину на свої якісь там аніме, чи чим вона там розважається. Дитина не мусить розважатися тим, чим ми. Ну, умовно кажучи, вам подобається футбол, чи хокей, чи баскетбол, неважливо. А їй подобається аніме. Ну, так нехай собі там займається тим, що їй подобається, якщо воно не шкідливо, звісно. Я не спец по аніме, так що в мене про це не питайтеся. Та я торочу їй це щодня, так вона тебе і послухає. Ну, значить, ви їй це торочите, але мобілка знаходиться все рівно в неї. Тобто ви їй це говорите, але наслідків ніяких немає. Тобто вона розуміє, що ви тільки те їй можете, що говорити. Мобілки ви не забираєте, планшета не забираєте, компа не забираєте. Тобто ви тільки їй можете те, що говорити. Ну, тобто ви собі говорите, але за вашими словами не стоять дії. Ви не наполегливий. Ви хочете мене в чомусь переконати, не знаю, чи там, чи ще когось, але не свою власну дитину. Переконайте її, що ось так, вона за ваш рахунок живе, вона за ваш рахунок їсть, вона за ваш рахунок харчується, вчиться і так далі. Хай вам Бог допоможе.
Credo in unum Deum.